Всім доброго дня!
Привіт.
Ми сьогодні знову в путі, знову в дорозі. Поки ще такі дуже-дуже теплі дні, дома неможливо всидіти, то Женя сьогодні приїхав з роботи, і ми, як обично, так скажемо, як спонтанно, знов вирішили в путь дорогу. Сьогодні вирішили поїхати в Гданськ. Я дуже-дуже люблю це місто. Була там декілька разів. І сьогодні ми вирішили туди поїхати і, мабуть, десь там і заночуємо. Ну, звісно, вас беремо з собою. Погода чудова.
Хочу вам сказати, за останні п'ять років, ті, що я навіть сім, що я тут в Польщі, це перше літо, коли цілий місяць стоїть така неймовірна жара. Ніколи тут такого не було в Польщі, щоб
Ну, це не місяць, а ціле літо жара стоїть.
ціле літо, да. Ну таке, як в Україні, принаймні. Бо в Польщі, ну там неділя дві і дощ, неділя дві і дощ. Цього року тепло.
Ну, не, не даремно ж пишуть, аномальна жара по всій Європі. Е, ну, для нас, то, як то скажуть, не привикать, ми привикші. В Україні завжди так спекотно.
Тому
Е, десь це добре, десь не дуже, десь дуже там далеко багато засухи, е, мабуть, це не дуже корисно. Е, але, в общем, їдемо, беремо вас з собою, все покажемо, все розкажемо. Обов'язково підтримуйте наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь.
підписуйтесь, найважливіше підписуйтесь на канал
Найважливіше дивіться, підписуйтесь. Всім раді, хто прийшов до нас з добром. Ну то поїхали. Зараз їдемо ще по безкоштовній дорозі,
S п'ять.
а потім вибрали путь платної дороги, так трошки нема тих світофорів, ну, трохи швидше буде. Ну, то покажемо.
По А один потім поїде.
Хто називає автострада, хто автобан. В общем, щоб не путатися і не ругатися, бо там почнуться оце все. Їдемо поки що по безкоштовній дорозі. Ось так виглядає дорога С що?
S п'ять.
С п'ять.
Так.
Ось так вона виглядає.
На дві полоси, дві на дві.
Така ладна собі дорога. Всі ески дуже гарні, мені bardzo вони подобаються.
А-а, ні.
Ну, а платить треба, а це еска, вона така сама, як і Ашка.
А десь я читала, що в Германії зовсім нема платних доріг.
Нема, у німців нема платних доріг, всі дороги безплатні. В інших країнах Європи теж дороги платні, але у німців всі дороги безплатні.
Не. В Україні теж нема платних доріг ще поки місць.
Ні.
Хоча, ну, дороги в Україні ми в прошлому році приїхали, то дуже-дуже багато доріг уже таких класних зроблених.
Трошки почали, почали робити дороги.
Та не трошки, а дуже багато хороших доріг.
Так.
Тому гріх жалуватись. Я, звісно, зараз війна, там все перетрощено, пере...
Зараз трошки війною, війною їх розіб'ють ті дороги, конечно.
Та хіба то трошки, Жень, там ужас, що. Ну, але ми віримо, віримо в перемогу, що скоро, скоро, скоро буде перемога.
Перемога буде за нами.
Обов'язково. Дуже-дуже, ось навіть читала, ви знаєте, ой, господи, забула, як той називається журнал «Сводка». Категорія друзів до України, ну, з поміччю, там, фінансова, воєнна, ну, в общем, такі якісь какие-то партнерські відносини, так? То Польща стоїть серед друзів на першому-першому місці. Вона перша і найбільше во всіх сферах допомагає Україні. Ми дуже-дуже вдячні Польщі за те все, що вона робить. Молодці усьому народові, усі, всьому правительству, так, хто, хто там є з Анджей Дудой, і усьому народу, кожному, кожному поляку. Ми дуже-дуже-дуже вдячні за все те, що вони роблять для України. Дуже вам дякуємо.
У Києві відкрили таку алею слави, і там зробили дошку спеціально з написом Анджей Дуда, що він bardzo дуже вдячний, що він bardzo дуже допомагав країні.
Вдячність. Ну, так як він представник свого народу, і тож зробили не тільки для Анджея Дуди, це як для всього народу виложили цю зірку, як так є Анджей Дуда, представник народу польського, там його ім'я, то що він дуже-дуже-дуже допомагає Україні.
Красиві такі мости тут.
Вже навіть, знаєте, в повітрі чуть так трохи, як уже приближається осінь, вересень уже ось-ось.
Сквозь сосни видно сонце.
Угу. Ось ми їдемо. Ліс і ліс, ліс і ліс. Так сонечко проривається прям.
Скрізь дерева.
Угу. Ще їдемо по безкоштовній дорозі. Ще не заїхали на ту платну. Зараз же там якісь нові порядки. Раніше стояла там така брамка, і там сиділи дівчини, і так під'їжджаєш, такий шлагбаум, заплатив денежку і поїхав нормально.
Заплатив, поїхав.
А зараз десь там треба в телефоні зареєструватися, щось там нужно підключити. Ну, коротше, зараз придумали дуродень какой-то. Ну, Жень, ти ж підключив тут все.
Так. Так.
Не знаю, для чого, що нельзя, вот это було так, як було, быстренько.
Просто програм, програму встановлюєш в телефоні. І якщо ти в'їжджаєш на ту автоплатну автостраду, воно просто з твого счета знімає як, якусь суму.
А якщо у людини нема, от заїхала якась людина, допустим, подорожує.
Можна, можна, можна по-другому, можна на заправку заїхати і там купити теж талончик, да, який що тебе дозволяє проїзд.
Якийсь талончик. А, понятно. Ну, коротше, зараз як будемо їхати, я вам все зніму та покажу обов'язково. Ребятки, вирішили зробити таку невеличку зупинку. Де тут спеціалізована така стояночка для відпочинку. Бачите, тут для діточок теж є така е, майданчик такий. Тут навісики можна посидіти, покушати, підобідати чи підвечерять. Ось бачите, фури тут стоять. Хотіла показати з цієї сторони ліс. І там вже кругом ліс. Тут такий воздух, тут таке повітря, неначе в лісі десь. Вообще, дуже-дуже-дуже гарно. Так тут хорошо чистенько ходить. Молодий чоловік прибирає. Дуже добре тут. Ну і багато так от їдеш, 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 і отакі от стояночки, де можна відпочити. Туалета дамська. Що там є? Ну, заходимо. Угу. Чистенько так. Добре. Всім доброго дня. Що тут? Ти чого ікаєш? Ну, що тут такі туалети, так кабінка туалетова. А оце що тут у нас? Тут закрито. А тут а що? Тут закрито кругом. Странно.
Остановились на пере-, перекур по туалетам и перекус. Что ты там, Ируська, хочешь найти?
Ваня, будеш бутербродик? Будеш?
Ваня уже только что булочку съел.
Ні, це ні. Бутерброд будеш? Ні, ні, не хочу.
Сейчас быстренько перекус и едем дальше, бо нам еще двести километров ехать.
Маріка! А,
Мы сто двадцать уже проехали. Тут на зупинці такі ладні столики. Можна сісти, поїсти. Що ми зараз і зробимо? Просто перекусимо. Ось такий туалет, в якому можна навіть в душ, душ прийняти. Ну, такі столики. Плац забав для дітей.
я вже розказувала нашим глядачам.
Ладно. Так? Такий дужий паркінг для легкових автомобілів і для грузових теж.
Наші глядачі опять скажуть, що ви... Наші глядачі опять скажуть, що ви шляєтесь по Польщі?
Чого це ми шляємося? Ми на, на уікенд їдемо віддохнути.
Треба працювати. Відпочити.
Відпочити. Ну, нормально.
Ми працюємо для того, щоб потім відпочивати.
Ну так, так воно і має бути. Ми живемо для того, щоб жити, а не для того, щоб працювати. Праця це, ну,
Ні, для того, щоб, е, для того, щоб відпочити, треба попрацювати.
так.
Спочатку попрацювали, а потім відпочили. Просто у людей є е, свій, как би, образ відпочинку. Хтось вдома, хтось на дачі, хтось, ну, хто як любить.
На дивані, так?
Тому
Ну, а ми любимо подорожувати.
так.
Нам це дуже подобається.
Хотілося б, звісно, подорожувати далеко, але на далеко піньонзів не вистачає.
Нічого, все, може, ще трошки підсобираємо, ще десь поїдемо. Компанію усі підзбираємо.
Ні, хочеться далеко.
Ну як далеко? Ну до німців поїдемо.
Та ні, до, до німців то недалеко. В Ісландію туди, в Шотландію.
Ага. В Швейцарію, на Рейнський водопад, наприклад.
Ну, Швейцарію це не так далеко, не так дорого.
Чому? Ну, тисячу кілометрів.
Ну, як до України.
Ну. Там дуже гарно. Все, перекусили, сідаємо в машину, їдемо далі. Грузимося. Маша на ходу доїдає.
Точно.
Іван не виходив із машини, навіть там щось сидить в телефоні. Все, вам поїхали.
Поїхали далі. Сонечко потихеньку сідає, поля зібрані, а нам тут на зустрічі місто, яке у нас, Жень?
Видно.
Бидгощ. Бидгощ у мене тепер буде завжди асоціюватися з дуже-дуже неприємними подіями. У мене подруга жила в місті Бидгощ, Оксанка. І, на жаль, коли був коронавірус, вона померла. Така така була дуже, дуже світла, така була чудова. Я її дуже-дуже любила. І ось буде в лютому вже буде як два роки, як нема з нами Оксанки. Вона померла тут, в Бидгощі. А прах привезли в Україну і поховали Оксанку в Кременчузі. Я як літом ми приїжджали в Україну, то звісно, що була на цвинтарі, ходила до Оксанки. А вона до нас приїжджала з чоловіком взимку за рік, за рік своєї смерті. Так дуже-дуже-дуже важко. Досі не усвідомлюю, що її немає. Вона приїхала в Польщу в ноябрі, а в лютому вже її не стало. Дуже шкода. Тепер я як чую місто Бидгощ, так завжди мені зразу сумно, сумно і горько. Царство небесне тобі, Оксаночка.
На українських номерах Камрюка поїхав.
Мабуть, найгарніша природа виглядає вран... зранку, як ото сонечко встає, прокидається і коли сідає.
Є ввечері, коли сідає.
Угу.
Коли промінь сонця крізь дерева світить, так?
Дуже-дуже красиво. Воно тоді таке сонечко ніжне, такого кольору помаранчевого. Дуже-дуже красиво.